16 лютого кременчужани зібралися у Свято-Миколаївському соборі, де відспівали панахиду за померлим захисником, мужнім воїном Маратом Нуделем. Його серце назавжди зупинилося, та пам'ять про військового житиме вічно.
Старший солдат Нудель Марат Володимирович, 1987 року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався в Кременчуцькій гімназії номер 7, закінчив ПТУ номер 29, працював на Крюківському вагонобудівному заводі, в подальшому в Кременчуцькому завод дорожніх машин. Призваний він 3 квітня 22 року. В військовій частині займав посаду такелажник такелажного відділення, такелажного взводу роти матеріального забезпечення.
На жаль, 11 лютого 2026 року у Кременчуці захисник помер від гострої серцево-судинної недостатності.
Сражався в боях за Україну, розказував, що шість виходів мав намір Золотого Хреста. Дуже хороший хлопець був, служили з ним в новому підрозділі. Чесно. Дуже, ну, відповідальний хлопець. Ми з ним хорошо здружилися, несли службу. Так що сталося, я, ну, не міг навіть, ну, подумати, що так могло произойти.
У померлого залишилися матір та син. Поховали воїна на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Шана та пам'ять Марату Нуделю. Дмитро Цирюльник, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.